Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу вам розповісти і показати, звичайно, і розказати. Вірніше, сьогодні я буду з вами готувати дуже смачну страву, яка називається грибний паштет в томатному соусі. Нещодавно я готувала грибний паштет без соусу, але в цьому паштеті є ще такий інгредієнт, як томатна паста і солодкий перець, крім того, що ми готували раніше. Я куштувала цей паштет, мені він ще дужче сподобався, він дужче насичений, того, що тут томатна паста, я дуже люблю солодкий перець, тому для мене це ще смачніший паштет, ніж був просто з овочами. Не буду багато говорити, а будемо готувати. Зараз я, як уже підготувала всі продукти, ну, щоб не брати велику тару, то я малими дозами тут поставила, щоб ви мали уяву, про що йде мова. А все, як на яку порцію я буду робити, то розкажу, і ссылка буде внизу мого відео. Тож, беремо вже готові відварені опеньки. Вони схололи. На три кілограми грибів опеньків потрібно один кілограм цибулі. Я зараз їх усе буду дрібнити на блендері. А в кого немає блендера, то на м'ясорубку. Тож, на три кілограми опеньків відварених, один кілограм цибулі, два кілограми солодкого перцю. Я раджу вам брати червоний перець, щоб був дужче такий насичений смак і колір. А якщо ж, звичайно, немає в кого червоного, то спілий, дозрілий, як кажуть, солодкий перець два кілограми. Також один кілограм цибулі, перцю, один кілограм моркви, пів літри томатної пасти або соусу, чотириста грам олії, також сто грам соли, сто грам оцту і сто п'ятдесят грамів цукру. Це зараз усе я дрібню на блендер і будемо обжарювати усе у казані. Або, як хто хоче просто зробити, трішки попробуйте, просто поїсти, то на сковорідці. Просто, щоб кому що подобається, можна зробити трошки ці інгредієнти, пожарити, потушкувати, а потім, якщо вам ця страва сподобається, то можна зробити на отаку порцію. З такої порції, як я говорю, виходить п'ять літрів паштету грибного. То раджу так, я зразу, щоб не роблю, то готую зразу так, як поїсти трошки, а потім, якщо це мені сподобається, то вже готовлю на повний рецепт, хто мені що порекомендує. Тож, приступаю до роботи. Буду все дрібнити на блендері і обжарювати одну годину на казані. От вирішила показати, яка буде маса після того, як я збила блендером свої овочі і опеньки. Можливо, хтось не бачив моє попереднє відео, то я хочу вам сказати, що до такого стану я довела, ще один шматочок остався, ну нічого страшного такого немає. До такого стану я довела цибулю, моркву і солодкий перець на блендері. Можна також і на м'ясорубці, це однозначно. І от такі виходять у мене подрібнені опеньки на блендері. Ні разу не молола на м'ясорубці, то не знаю, які будуть на м'ясорубці, а оце отакі дрібно подрібнені, вон уже в мене починає шкварчати, я вже обжарюю, це ж я вам трошки показала, через те, що не всі, може, можливо, мають уяву, то вирішила показати. Оце такі овочі, а оце опеньки. Зараз я обжарюю на сковорідці спочатку овочі, а в кінці додаю опеньки і всі інші інгредієнти. Отак я обжарюю овочі на олійці, щоб ви бачили, як це все я роблю. Можливо, хтось така пара, не видно нічого. Отак, овочі, цибульку, солодкий перець, моркву я ретельно обжарюю на олії. Камера запотіла, не видно нічого. Треба слідкувати, щоб не перегорало, якщо це мало, додаємо олії. Отак. Щоб сковорідка була отак. Щоб все не пригорало. Все, бачите, не дуже все парою. Так, зараз буду я сюди висипати мої опеньки. Це все протушкувалося.
І я буду висипати сюди мої опенечки. Отак. Перемішую, і нехай вони тушкуються. Нехай вони тушкуються одну годину на маленькому помірному огні, щоб вони не пригорали, а ви водночас дивитеся, контролюєте масло, олію, тобто, щоб все це не пригорало до сковорідки. Я завжди під рукою в мене ось стоїть бутилка з олією. То отак і ретельно на маленькому огні помішуємо. Десь через півгодинки зустрінемося, і я вам покажу, яка в мене буде маса. Тоді посолимо, поперчимо, кинемо всі спеції, оцет, цукор, сіль і, звичайно ж, томатну пасту, тому що ця ікра буде із томатною пастою. А поки що хай все тушкується десь півгодинки. Минуло півгодини, я, помішуючи, додала томатну пасту, покуштувала, притушила огонь, вогонь і зараз посолила, додала цукор. Зараз добавлю ще трошки олійки, щоб воно не пригорало. І буду на маленькому вогні ще тушкувати. Ну, хвилин, я знаю, може десять. Уже я бачу, що мій паштет, вже він повністю готовий. Не хочу його переварювати. Також оцет. Зараз добавлю ще оцет і буду, а тим часом у мене викип'ячуються отак баночки, у яких я буду його закривати. Кришечки, баночки, все стерилізоване. Отак. Викип'ячене, точніше. Оце до повного, до повної готовності я тушкую, за смаком куштуєте, може кому мало менше соли, кому більше за рецептом. Не кидайте зразу все, тому що у кожного свої смаки. За рецептом пише так, а я інколи менше кладу, інколи навіть досолюю, щоб нам не пересолити. Тому що у кожного свої смакові рецептори. От так. І нехай тушкується ще хвилин десять. І будемо розкладати в баночки і закривати желізними кришками. От така чудова ікра. Дивіться, яка гарна. Дуже смаку, дуже смачно, набагато смачно, смачніше, ніж без томатної пасти. І я дуже люблю солодкий перець, то вона ароматніша і запах дуже-дуже, грибами навіть це не назвеш. Подивіться, яка, яка ароматна і дуже красива. Подивіться. Так що приготуйте, хто любить, це дуже-дуже смачно. Я рекомендую приготувати зразу, поїсти, покуштуєте, як вона вам до вподоби, а потім зробіть на велику порцію на зиму. Також можна, я рахую так, що якщо в кого є велика морозилка, морозильна камера, то можна в будь-який час. Ну, зараз просто що овочі в нас дешевші свої, а то можна і взимку приготувати, розморозити опеньки і приготувати отаку ікру. Це просто, що є овочі свіжі, не такий дорогий перець не потрібно, поки є він свій, у кого є свій. А як кому що з магазину, то можна приготувати будь-як, будь-який час. Отак, нехай трошки потушкується і розкладаю в стерильні банки. Так, любі друзі, хочу поділитися своїм шедевром. Це дуже-дуже смачно. Не, не перевершено, набагато добріше, набагато красивіше. Ось подивіться, я вже баночки розфасувала, і навіть попробувати не залишилося. Отака смакота. Це дуже смачно, правда. Дуже смачно, пахне томатом, пахне перцем. Мені набагато і перший варіант сподобався, але там якось чувствувалися гриби. А тут ні, тут такий насичений смак. І в мене ще я використовувала свою домашню пасту, там де теж перчик і всякі прянощі. Ну, одинаково це дуже смачно. Так що приготую не один, у мене вийшло п'ять літрів, грибів ще повно заморожених. Розморожу, поки є домашній перець, морква, цибуля не така, не така дорога. Я обов'язково не удержуся, з'їм одну ложку. М-м-м, Смакота! Це дуже-дуже бомбезно. От такий у мене сьогодні шедевр. Так що робіть по такому рецепту. Я вам скажу, що це набагато ще, хто робив той рецепт, то це просто бомба. Я вам кажу сто процентів, навіть сто один. На цьому закінчую своє відео, тому що роботи дуже багато, ще треба довести до ума цю всю консервацію, тому що робота є робота. Так що викидаю відео відразу, щоб ви побачили його і приготували, поки сезон опеньків не минув. Я вам дуже вдячна за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, вдячна дуже моїм друзям, підписникам, які піддержують мене, ставлять лайки. Я всіх вам, вас дуже ціную, цілую і люблю. До побачення, до нових зустрічей, всього найкращого. Ще буде дуже-дуже багато добрих, дуже добрезних рецептів, тому що я готую тільки смачні рецепти, не що попало. Все, пока, до зустрічі!